Доброго дня! Мене звати Ярослав, життя прекрасне. Колись я вів активний спосіб життя, їздив на велосипеді, ходив у гори. Особливо любив біг на довгі дистанції, по десять-чотирнадцять кілометрів. дванадцять кілометрів пробігав рівно за годину. На велосипеді проїжджав десь кілометрів сімдесят-вісімдесят. Це виходило приблизно чотири-п'ять годин. Завжди мріяв пробігти марафон або хоча б напівмарафон. Мандри були невід'ємною частиною мого життя. З наметом та рюкзаком я побував у багатьох місцях. Я побував в Криму, в Карпатах, на Байкалі, на Кавказі і навіть на Алтаї. Я подорожував як наодинці, так і в компанії друзів. Останнім часом у мене з'явилась надія, що мандри можуть повернутись у моє життя, і я зможу повноцінно ходити і мандрувати. Можливо, колись і куплю собі велосипед для прогулянок. Життя прекрасне, все цікаве ще попереду.